У Козятині затопило двори. Вода тала та дощова тече в городи та будинки людей. За словами тамтешніх жителів, зливну каналізацію свого часу засипали. Поверх проклали газові труби, дехто посадив дерева, тож воді ніде діватися. Як рятувальники відкачували води, бачила Ірина Дідух.
За моєю спиною не озеро, це город одних із людей. Рятувальники зараз відкачують воду, щоб вона не потрапила до помешкань сусідів.
Город туди, він підсипався вже не один раз, а все одно заливає. Долина, витоку немає. Цю долинку збігає вода зо всього квартала з трьох сторін. І тут вона останавливається. Поки влада обіцяє, але не допомогли тільки відкачкою води. А треба, щоб була дренажна система постійна, круглогодічна, щоб бо це вже кілька разів за моє життя тут такий уровень піднімається. Правда, цей рік уровень найбільший.
Козятин побудований, а він утворився навколо залізниці в дев'ятнадцятому столітті на болотяних місцях. Тому тут завжди високий рівень ґрунтових вод. Безумовно, місто, і тоді люди були не дурніші за нас, сучасних жителів Козятина. Вздовж всіх вулиць практично були дренажні канави. Відкриті такі канави, по яких вода сходила з високих місць в низькі. Ці канави поступово засипали, обробили, посадили дерева там навіть, це між проїжджою частиною і е, ділянками громадян. В основному, ви бачите, затоплення відбувається у приватному секторі.
Вода підійшла і до деяких будинків.
В хаті вже груба мокра вже, от, стіна мокра. Стала вода е, до того поступати вже в хату, попід стіну. О, то, ста, то, то машину то ж прислали, то слава Богу, що стали відкачувати.
Зараз працює три одиниці техніки, працюють мотопомпи також. От, ви бачите рукавну лінію, яка довжиною аж на п'ять кілометрів виведена з цього місця для того, щоб вивести воду взагалі за межі міста Козятин. Викачано на сьогоднішній день вже близько десяти тисяч метрів кубічних води. Близько десяти тисяч. От, і далі буде продовжувати. До тих пір, поки є в даному випадку вода, до тих пір будемо здійснювати. За е, рахунок, чому вода ця появилася тут? Це е, після танення великої кількості, було по коліна сніга тут, е, великої кількості випадання снігу, а також після цього пішли, пішли опади.
А це підтоплені подвір'я по вулиці дев'ятого січня.
І туалет є, і сараї є, і врем'янка є, але все в воді стоїть. І кран, щоб набираємо воду, то в резинові чоботи треба взувати, бо не можна пройти, щоб води принести. В сараї вода, І навіть в хаті була, там от влетіло трошки із е, такого стіни. Ну зараз вже, вже четвертий раз машина приїжджає. Спасибо, я дуже благодарна їм, що вони рятують нас. Це ж біда.
Ірина Дідух, телеканал ВІТА.